Німецький словник вважається найбільшим у світі.
Складати його почали ще брати Грим у тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році, а потім роботу продовжили інші автори, а закінчили словник в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Він налічує тридцять чотири тисячі п'ятсот дев'ятнадцять сторінок і виданий в тридцяти трьох томах.
Не турбуйся, сьогодні мова піде не про цю книжку, а про іншу. Тому підписуйся, бо тут гівна не радять. Це популярна літературна і капець, яка захоплююча передача «Де моя книжка, чувак?».
Безспойлерна. Війна не пригода. Війна – хвороба. Як тиф. Ці слова належать людині, яка не від когось дізналась про війну, а яка сама на власні очі її побачила, жила під час неї і від неї же загинула.
Антуан де Сент-Екзюпері – французький письменник, авіатор і автор всесвітньо відомої казки-притчі «Маленький принц», про яку ми сьогодні й поговоримо.
Кажучи, маленького принца Екзюпері писав саме з свого дитячого образу. І якщо це так, то він би мав тоді написати «Маленький граф». Бо народився Екзюпері в старовинній аристократичній прованській родині, графській, в тисяча дев'ятсотому році. Коли йому було чотири, його батько помер, і мати, графиня Марі де Сент-Екзюпері, виховувала п'ятьох дітей сама однесенька.
А через вісім років стався випадок, який змінив подальше життя Екзюпері і вплинув на його смерть. Один авіатор вирішив покатати дванадцятирічного малого на літаку під час демонстраційного польоту. І Екзюпері просто закохався в літаки і авіаційну техніку. Сам намагався змайструвати аероплан, а вже в дорослому віці він вигадав більше десятка вдосконалень для авіамоторів і приладів пілотування.
До речі, я тільки що подумав, що це ж Екзюпері у нас третій виходить авіатор-письменник.
Ну так.
Щось цих пи-, авіаторів дуже тяне в письменники.
Тому що дуже поетична професія.
Та, поетична професія. Першим у нас був Джозеф Геллер з романом «Пастка двадцять два». От у точки в куточку, обов'язково треба подивитися, класний роман і класний автор. А другий був Річард Бах, «Чайка на ім'я Джонатан Лівінгстон».
Бах.
Теж хороший, хороший твір, хороший автор. Як завжди, в куточку або в описі до відео. Передивись після цього відео обов'язково.
Коротше, дитинство у Антуана де Сент-Екзюпері було надзвичайно добрим, прекрасним, але прийшов час буденному дорослому життю, і треба було себе якось в ньому знайти.
Романтика тих часів спонукала стати його морським офіцером, але не склавши іспити до військово-морського училища, він подався на архітектуру в Академію мистецтв. Таку, <laughs> <laughs> Але і там провчився лише півтора рочки.
І зрозумівши, що це абсолютно не його професія, він подав прохання про зарахування його до армії у військово-повітряні сили. І таким чином він став авіатором.
І так як на той момент авіаторство не було вже настільки досконало дослідженим і, знаєш, уже професійним, таким крутим, він був якби одним із першопроходців. Він прокладав нові траси, випробовував якісь нові авіамашини, нові літаки, освоював нічні польоти і зазнав за все своє життя двадцять три, по-моєму, авіакатастрофи і в горах, і в пустелях, і де тільки він не падав на тих літаках.
Він літав над трьома континентами, і його літак став для нього ніби знаряддям для пізнання цієї планети людей. А професія льотчика допомогла йому зрозуміти оті неймовірні емоції людини, відірваної від землі, усамітненої в небі, і сильніше відчути зв'язок людини з людиною і відповідальність за все, що відбувається у світі.
І оця його зневага до буденності насправді вплинула і на його шлюб. Він одружився з вдовою іспанського письменника Гомеса Карільо Консуелою. І була вона така дуже ексцентрична жінка, така цікава і, і прекрасна, там в неї була така поетична краса, як писав сам Екзюпері. І, звісно ж, вона вплинула на його творчість, бо, наприклад, в «Маленькому принці» він писав з неї троянду. Є такий персонаж Троянда, така примхлива квітка. Це саме була його дружина.
В авіацію і в літературу він потрапив одночасно. В тисяча дев'ятсот двадцять шостому році він вступив на службу в Генеральну компанію авіаційних підприємств і в цьому ж році видав своє перше оповідання «Авіатор». А далі й інші твори, але їх, на жаль, було небагато, бо ще далі почалася Друга світова війна.
Звісно, що Екзюпері був в лавах повітряних сил і боровся з нацизмом в повітрі. І от в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році вже майор Антуан де Сент-Екзюпері відправився у свій останній бойовий виліт, з якого він не повернувся. І його вважали зниклим безвісти аж до тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, поки якийсь рибалка десь під Марселем чи де не виловив із води його браслет з ініціалами Екзюпері. Ще через п'ять років звідти ж дістали рештки його літака.
Його смерть стала легендою, яка визначила цілком особливе місце в літературі для цього автора, визнаного національним героєм Франції. Опановуючи небеса, Антуан де Сент-Екзюпері краще розумів життя на землі, і він таким і залишився в пам'яті людиною неба і землі, великим романтиком, який прагнув щастя для людей в реальному житті.
Оце щастя, яке він намагався дати людям. Казка притча «Маленький принц». Про маленького принца, хлопчика з іншої планети, який намагається зрозуміти наш всесвіт взагалі з його планетами, з його людьми. Я, чесно кажучи, не бачу сенсу розказувати сюжет цього твору, тому що він настільки маленький, що його можна прочитати за вечір. Єдине, що треба сказати, що цей твір, він про повагу до людей, про, ти вже сказала, відповідальність за, за весь всесвіт, що людина несе відповідальність за все, що навколо неї. І це один із найпоетичніших творів письменника.
А ще він сам намалював ілюстрації до «Маленького принцу», і тепер цю книжку друкують от з його ілюстраціями завжди.
О! Я прям зі школи пам'ятав цього удава. Слон в удаві, в розрізі. <laughs> Це смішні дуже картинки.
Ну і взагалі складно уявити цю книжку без цих ілюстрацій. Це неможливо. Вони як частина сюжету там.
Часто кажуть, що ця література «Маленький принц» – це типу щось для дітей, дитяча така казка. Насправді це зовсім не так. По-перше, це в першу чергу філософія. Екзюпері заклав туди великий сенс. Нема оцих всіх сухих якихось абстракцій, термінів, тому що там вся складність цієї філософії зашифрована в прості оці художні образи. Я не погоджуюсь, що це казка, я не погоджуюсь, що це притча. Емоційно важко зрозуміти було, що це таке, і якось передати свої враження. Для мене це щось... А? Отаке, я не знаю.
Це об'єктивізм, Сереж.
О, це течія, яку придумала Айн Ренд, течія філософії. Тож в куточку про її два романи вже говорили, поговоримо ще про, про всі інші. Подивись обов'язково, це взагалі автор, який переверне твоє життя. Звісно, що вона легка і проста, і так, ти можеш її прочитати з дитиною, своїм дітям прочитати, але при цьому сам отримаєш щось неймовірне, якесь таке щемливе і добре, і прекрасне. От я не можу пояснити. От, от отримаєш... А, от щось таке. В «Маленькому принці» є нагадування кожному дорослому про його внутрішню батьківщину. Це дитинство, з якого ми всі виросли, яке завжди залишається з нами, повинно залишатися з нами. Я впевнений, що оцю легкість і оцю дитячість цей твір тобі обов'язково подарує.
За цією такою нібито легкістю насправді ховається жахливе і потворне життя дорослого. Тут є персонажі, які показують нам людські вади в їх оголеній, такій доведеній до абсурда гротесковій формі. І мені здається, що це набагато дієвіше, ніж, знаєш, така важка якась філософія. Просто подивитися на цей світ дитячими очима і все зрозуміти, а можливо навіть із жахом усвідомити, що серед цих персонажів ти сам. І відкрити ці дитячі очі тобі допоможе символізм, який є в цій книжці. Це мотиви дитинства, домівки, криниці, змії-спокусниці, ну і багато чого іншого. Ти сказав, що щось таке після нього є, що ти не можеш пояснити, що це таке.
А?
Та оце а. Я собі подумала, що після прочитання «Маленького принца» у тебе всередині ніби з'являється якась така сокровенна таємниця пізнання. Щось тобі відкрилося. І ти хочеш посидіти в тиші, помовчати і подумати над тим. І поки що ні, ні з ким не ділитися цим. Чомусь я думаю, що от У кожного читача буде ця таємниця своєю і якоюсь такою особливою.
По сьогодні твори Антуана Екзюпері вважаються якби класикою і читаються абсолютно по всьому світі, і дорослими, і малими, тому що вони якраз от несуть в собі сенс життя, буття і майбуття, і вони сповнені цього людського тепла, сонячного проміння, от якось так.
Знайомство з Антуаном де Сент-Екзюпері принесе тобі неймовірну радість від духовного спілкування з людиною, другом, філософом і митцем. Так що знайомся і читай, бо ми прочитали.
І нам зайшло.